А наш гість – відома політична діячка, лідер партії «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» Віра Ульянченко, яку я вже вітаю у нашій студії. Пані Віро, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, переходячи до теми нашої розмови, хотілося б розпочати з того, що, власне, спроби створити політичну силу, так, яка б відстоювала інтереси селян, ця спроба робилася не один раз. Але виходило так, що практично усі вони були малопродуктивними. Ось як ви вважаєте, чому взагалі так виходило? Чому так ставалося?
Мені здається, що це були політичні партії такого загального спрямування, знаєте, де було всього багато і про все. І проблеми села, аграріїв, хліборобів і, перш за все, територій, на яких вони знаходяться, в основному, з чого вони живуть, живляться і працюють, де вони були прописані десь там одною або двома стрічками. Ви можете це подивитися у програмах. І сталося так, що в певний момент вже почала виникати ініціатива знизу про створення такого свого представництва у парламенті, яке б відповідало на всі питання людей, які проживають на землі. А в Україні третина населення живе на селі, в селах, селищах, районних центрах, невеличких містечках, які традиційно живуть за рахунок землі, за рахунок нашої рідної землі. І сьогодні ця третина населення, вона практично відірвана від реального політичного життя. І про них згадують тоді, коли починаються вибори, десь там однією стрічкою пишуть у програмах, а насправді про це потім уже в законодавчому варіанті майже ніхто не доводить жодного цієї справи до кінця. От, ви знаєте, що в Україні в основному свої інтереси лобіюють великі аграрні комплекси, агрохолдинги, так сказати. Вони, звичайно, знають, як пробитися, заступитися за себе, як прорватися, але малого і середнього фермерства практично немає. Або якщо воно є, то воно ледь жевріє, тому що немає серйозної законодавчої бази, яка би повністю їх підтримувала, починаючи від надання статусу їм, таких індивідуальних, сімейних фермерських господарств, малих, середнього фермерського бізнесу. І через те вони самі там собі викарабкуються, самі проживають, самі виборюють своє життя. І на них не розрахована ні державна політика по підтримці, там, наприклад, цін для цих, регулюванню цін для сільгоспвиробника. Давайте згадаємо, скільки разів, в принципі, в парламенті говорили про місцеве самоврядування. Ну, мені здається, що вже три парламенти про це говорили.
Але жодного разу воно не доведено до кінця. Зараз уже почали говорити про децентралізацію, відпрацьовані певні закони, але повірте мені, у громадян, які проживають на селах, у громаді, сільські і селищні голови, перш за все, вони переживають, що, знаєте, від одних бюрократів, які сидять у міністерських кріслах, передадуть повноваження до обласних чиновників. І на цьому історія закінчиться.
Тоді давайте до конкретики. Так, які головні завдання, якими ви бачите, так, головними завданнями партії «Заступ» у новому парламенті?
От через те ми якраз і почали з того, що ми хочемо кожну справу, яку ми задекларували як пріоритет, довести до кінця.
Так.
Тобто, от якщо я говорю про місцеве самоврядування, то щоб, ще раз повторюю, не відбулося так, що чиновники вищого рангу передали там на ранг нижче, в обласним, наприклад, райвиконкомам там чи обласним радам. І на цьому справа закінчилася. Ми хочемо і розробили вже такі закони, які розмежовують повноваження між державним управлінням до громади і законодавчо їх, ну, я б сказала так, законодавчо вони мають бути затверджені. І вони мають дійти реально до місцевої громади.
А хто був авторами цих законів?
От тут якраз і хотілося б розповісти, тому що з нами, перш ніж своєю програмою вийти на з'їзд, а я сьогодні перечитала і передивилася програми усіх політичних сил. У нас, я б не сказала, що це програма, це план дій. Бо перш за все ми звернулися до нашого цього електорату, я маю на увазі до агровиробників, сільгоспвиробників, до всіх хліборобів різного гатунку, до аграрної науки, бо вона надзвичайно велика і дуже потужна в Україні. Ми звернулися до фахівців, аграрних експертів. Ми взяли сільських і селищних голів, плідно працювали з Асоціацією сільських і селищних рад і відпрацювали програму цю буквально по пунктах. І це сьогодні, я би сказала, що це програма не політиків для села, це програма села для політиків.
Так.
Це вже село прийшло до політиків. Я село говорю в широкому розумінні цього слова. Через те, ще раз повторюю, наша програма більше нагадує план дій, як ми будемо поступово, покроково виконувати те, що ми сказали. Цю програму ми поширили абсолютно по усіх сільських і селищних громадах. У списках наших більш ніж 50 сільських і селищних голів. І ну, це ми декларуємо якраз цим, ми декларуємо, що ми будемо безпосередньо працювати з місцевими громадами, з тим, щоб повноваження дійшли до місцевих громад, щоб кожна громада була господарем. Знаєте, є така, мабуть, поговірка така, знаєте, якщо гарна міцна родина, то гарна і держава, да, і міцна держава. І я думаю, що коли багата громада, кожна громада, коли вона міцна, коли вона відповідальна, то це все переноситься на державу. Тоді багата держава, відповідальні громадяни, існує громадянське суспільство, тоді є відповідальність усіх безпосередньо За кожне конкретне діло.
Але ж відповідальність була, напевно, завжди. Виникає питання, чому тоді нинішній парламент не зміг розв'язати ті питання, ті проблеми, про які ви говорите, або тоді який склад Верховної Ради потрібен, щоб розв'язати ці питання?
Ну, ви знаєте, нинішній парламент – це дуже специфічний парламент. Це парламент, який, мені здається, робив усе для того, щоб української нації не існувало. Це парламент, який говорив про фашизм у нашому суспільстві. І ви знаєте, коли ведуча політична сила в парламенті очолювала антифашистський мітинг, це, мені здається, що це просто образливо для нашого суспільства, для тієї країни, яка настільки постраждала від німецько-фашистських загарбників, щоб сьогодні говорити про те, що тут відроджується фашизм. Мені здається, що цей парламент – це той парламент, який наніс найбільшу біду у розвиток української нації загалом. І сьогодні в український парламент мають прийти не олігархи, не люди, які вже сімейними кланами заходять у парламент і вважають це, ну, бізнесом своїм. Сьогодні мають туди зайти парламентарі, люди, які безпосередньо розуміють проблему, про яку вони говорять. Через те у нас не тільки сільські селищні голови, у нас аграрії, у нас фермери, у нас представники аграрної науки, у нас експерти є, у нас є люди, які працювали над нашою програмою, які багато років поклали на те, щоб нарешті на них хтось звернув увагу і хтось зміг взяти цей пласт, підняти це, ще раз говорю, третина населення України.
Так. Пані Віро, ось Україна взяла курс на Європу, так, і водночас без запровадження, знову ж таки, нових технологій аграрний сектор, він не буде спроможний конкурувати з європейськими виробниками, це зрозуміло, але знову ж таки їхнє запровадження автоматично означатиме скорочення і робочих місць. Як тоді вирішувати цю проблему?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це більше страшилки, ніж.
Розвійте цю міф.
От, наприклад, я вам скажу, ми вивчали досвід багатьох країн по розвитку аграрного сектору. По-перше, я вам скажу, що, звичайно, аграрний сектор потребує певних преференцій, дотацій, якихось особливої уваги. Перш за все тому, що це той сектор, який найбільше залежить від обставин, які від самих аграріїв не залежать. Я маю на увазі природні. Це перше. По-друге, ми вивчали досвід, наприклад, поляків, які і польської селянської партії, тому що ми з нею сьогодні співпрацюємо, скоро зустрінемося в Брюсселі з цією політичною партією на круглому столі. Це наші партнери, і вони доказали, що саме політична сила змогла зробити так, що польські товари сьогодні аграрні стали конкурентними на найбільш конкурентному ринку Європи.
10 років, коли Польща підписала зону про вільну торгівлю, але та настільки вони боролися за кожного свого аграрія, ніякого скорочення робочих місць там не пройшло. Там навпаки малий і середній бізнес, фермери, вони себе почувають господарями. Вони добилися і певних преференцій, і вони стали надзвичайно конкурентними. Це означає, що вони імплементувалися по-сучасному, тобто це інновації і технології новітні, все це є у них.
Просто я питаю до того, що, власне, світові тенденції, вони свідчать про те, що сільське господарство – це далеко не головна, так, галузь в сенсі робочих місць, тому що, наприклад, у найпотужнішій аграрній державі, так, у США, в сільському господарстві виробництво зайняті менше 2% населення. Нідерланди, які годують взагалі половину Європи, так, тут взагалі обходяться 1%. Виходить, що на Україну теж чекає така доля.
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що тут є велика різниця між Україною і цими державами. Я вам скажу, що 40% світового чорнозему на Україні. І Україна може сьогодні, от, подумайте про статистику, сьогодні говорять про те, що Україна зайняла третє місце в експорті зерна. Перше – Сполучені Штати, друге – країни ЄС і третє місце – Україна. Це не тільки тому, що у нас великі площі, а і тому, що ці площі надзвичайно родючі. Тобто ми маємо високі врожаї і так далі. Через це у нас і ми можемо зайняти цю нішу в світі взагалі-то, як країна, яка може забезпечувати продовольством світ. А ми можемо, відповідно, відіграти серйозну роль у продовольчій безпеці країни. Крім того, я ще раз говорю, у нас третина населення проживає на цих територіях. Це абсолютно різна статистика, до неї треба підходити дуже диференційовано. Я вам ще більше скажу, наприклад, Франція майже не має агрохолдингів. Але французькі сири, які виробляються малими фермерами, невеликими домогосподарствами, вони сьогодні в усьому світі відомі, бажані, жадані і надзвичайно цікаві, розумієте, для споживача. От такі приклади, через те нам є чому вчитись, але нам є за що боротися і нам є що розвивати.
Ось тоді на цій оптимістичній ноті для України будемо ставити крапку. Дякую вам за цікаву розмову. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.